Щастя більшого не треба, ніж дивитися на тебе, ніжно рук твоїх торкатись, у коханні признаватись. Це любов, це любов, бо палає серце знов і знов. Це любов, це любов, бо палає серце знов і знов.
Це любов, це любов, лиш вона бентежить кров. Головна вона на світі, ми повторюємо знов. Це любов, це вона, і цвіте в душі весна, і принцеса з трубадуром, це прекрасна новина.
Це любов, це любов, бо палає серце знов і знов. Це любов, це любов, бо палає серце знов і знов.
Тихо всім! Спиніть це шоу! Супервихід я знайшов! <clears throat> Отже так. Даю наказ. Скоро буде свято в нас. Тільки це не головне. Ви послухайте мене. Щоб виплатить борги, нам потрібні женихи. Знайте всі, я віддаю заміж донечку свою. За багатого, крутого, інше зовсім ні до чого. Головне, щоб гроші мав і мені допомагав, і з боргами розплатитись, і дочку не обділяв.
Одні жирують кожен день і золота їдять, а ми працюємо ножем, щоб просто виживать. Навіщо стільки одному не можем зрозуміть? Пора ділитися йому, пора ділитися йому, пора ділитися йому, якщо охота жить.
Одні купаються в грошах, горілку п'ють вино, а ми назавжди в дураках лишилися давно. І тільки ліс наш рідний дім, такі у нас смаки. Та тільки зовсім річ не втім, та тільки зовсім річ не втім, та тільки зовсім річ не втім. Ми ж люди! Все таки.
Oh yeah. Ви нас чекали, ми прийшли. З собою свято принесли. Ау.
Творити для усіх дива. І це святковий карнавал. І хай говорять, що дарма, та свята без музики нема. Нумо, вгору руки, найпростіші рухи, всі за нами як один. Нумо, руки вгору, заспіваєм хором і зупиним часу плин. Нумо, вгору руки, найпростіші рухи, всі за нами як один. Нумо, руки вгору, заспіваєм хором і зупиним часу плин. О, є!
Ви нас чекали, ми вже тут.
Ми вже тут.
Ми завжди там, де свято ждуть. Мгм.
Для вас запалимо танцпол і полонесли рок-н-рол. І хай говорять, що дарма, та свята без музики нема.
І всі разом!
Руки, найпростіші рухи, всі за нами як один. Нумо, руки вгору, заспіваєм хором і зупиним часу плин.
І ще, ще, ще!
Нумо, вгору руки, найпростіші рухи, всі за нами як один. Нумо, руки вгору, заспіваєм хором і
Зупинив часоплин. Хтось каже, що нема міста чудес. Хтось вірить у дива та злітає до небес. Та в кожного є рідне місце, куди повертаєшся, куди кличе серце, і там, де навчаєшся, жити, любити, співати, творити, вірити в себе, до мрії летіти. Hello, прийти, хай по світу куплети, hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові, де тебе чекають, ми з тобою зустрінемось знову. Світ музики й краси, світ спорту і знань. Всіх у гості запроси, буде весело нам. Ми тут навчимося робити свій перший крок, і небо засяє світлом нових зірок, що вмієш любити, співати, творити, вірити в себе, до мрії летіти. Hello, прийти, хай по світу куплети, hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові, де на тебе чекають, ми з тобою зустрінемось знову.
І всі разом!
Hello, прийти, хай по світу куплети, hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові, де на тебе чекають, ми з тобою зустрінемось знову.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Вас вітає студія! Студія! Студія!
Щирі, щирі оплески давайте подаруємо нашим.